Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні приїхали на дачу, погода чудова, тепло, сонячно і дуже гарно. Пташки співають, ну просто краса. І сьогодні будемо займатися підготовкою грядочки під горошок, точніше посіємо вже горошок. До речі, в мене запитували під відео про морквочку, коли можна її вже починати висівати. Ну, дивіться, якщо у вас на тому тижні ще був сніг лежав, або були нічні морози, ґрунт досить вологий, або сильні дощі, наприклад, йшли, то вам ще зарано висівати. Як мені писали, що на Київщині сніг, то вже ж куди ні морквочку, ні горошок ще не потрібно висівати. Нехай ґрунт трішечки просохне, тому що він і грудочками буде, і він ще дуже холодний, дуже насичений вологою. Він трішечки просохне, буде вже приємна така тепленька погода, щоб ви змогли його гарно обробити, тобто або скопати, або сапочкою прополоти, щоб зробити гарні легенькі бороздочки під морквочку, ну от як ми робили. Вже дуже гарно обробляється земля, тому ми і посіяли. Якщо у вас ще такого немає на городі, не поспішайте, ви встигнете все посіяти. Морквочку можна сіяти і по холодній погоді, тому ми її сіємо під зиму частину, можна сіяти і трішечки пізніше. Ну, в травні вже я не раджу морквочку, ну, це мій такий досвід, тому що пишуть, що сіють і все нормально, але з мого досвіду у нас вже досить сухо в травні, мало дощів, бур'ян росте дуже швидко, швидше, ніж морквочка, і тоді, виходить, ви не прополоти не можете морквочки, або вам потрібно поливати її постійно, щоб вона зійшла, або вона буде пересихати, і тільки ви будете прополкою займатися. Тоді і сходи будуть дуже такі розріджені. Ну, навіщо вам це потрібно? Так, ну ладно, починаємо займатися горошком. Зараз розкажу і покажу, як я в цьому році хочу сформувати свою грядочку з горошком. Донька мене поправила, каже, це моя грядочка з горошком, тобто доньки, тому що вона дуже любить горошок і хоче сама ним займатися. Ну, вона завжди, і коли ми при будинку жили, також постійно вона висівала горошок. Обрала ось цю грядочку, вона така в мене неповна, тут в мене піньок від старої яблуні є, вона не загороджена дошками, в цьому році не хватило поставити дошки огорожі якось на інших грядочках. І я вирішила тут робити, сіяти в цьому році горошок. Сіяти будемо по центру. А чому по центру? Тому що горошок ми прибираємо на початку липня, і далі виходить, що грядочка буде порожня. Я хочу посіяти по центру і з двох боків посадити капусточку, там середнього терміну дозрівання або пізню на зберігання. Коли ми горошок приберемо, капусточка продовжить собі рости, гарно нарощувати качан. Так.
Будемо сіяти однією строчкою і буду ставити потім опори і на опори натягувати сіточку. Я люблю одразу все зробити, ви знаєте, тому сьогодні ми її підготуємо повністю, навіть сіточку натягнемо і вже в нас буде повністю грядочка готова. Тут на ній залишилась солома з минулого року, бо тут були помідорчики. Зараз солому донька просто прибере в бік. Перекопувати її не будемо, тому що під соломою вона досить пухка залишилась, але прибере донька, прополить. Ось це така цибуля, часник, я не знаю, як воно називається, дуже сильний аромат часнику в нього. Ну, це просто такий бур'ян злосний, тому що його неможливо виполоти, воно розсіюється, розповзається кореневищем, і його тут багато. В минулому році прибирала, але все одно воно є. І ось тут на стежці також, бачите, ось сходи вже з'явилися які, і там потім мені потрібно буде полуничку прополювати, ну, тобто ось так. Ну, одним словом, буду вам поступово показувати, як донька підготовлює грядочку. Я займаюся своїми справами. Так, донька розклала вже горох. В нас ось такий ранній, це гібрид оброблений, бачите, ну, брала я його на скляночки, як вам вже не раз показувала, що беру. Таким чином, і гарний врожай виходить з будь-яких овочів. Так, і ось такий взяла альфу. Також його вже не раз брала. Досить густо донька посіяла. І перед тим, як закривати, я прямо в цю строчечку, де посіяний горошок, заб'ю колишки. Ось таким чином. І потім на них натягнемо, знайшла огіркову сітку, в нас є. Ну, може, зробимо її навпіл, тому що повна її висота, як на огірочки, нам не потрібна. Зараз заб'ю на початку і наприкінці, а потім вже посередині подивлюсь, скільки в мене там кілочків буде. Все, і потім в мене буде десь приблизно, я думаю, штук десять капустин, може буде середня і пізня. І ось тут по краєчку просто посаджу п'ять штучок, наприклад, з одного боку, п'ять з іншого боку. А потім, коли приберемо горошок, тоді вона гарно розляжеться і буде гарний врожай. Все.
Ось така грядочка для горошка в нас вийшла. І все, і вже вона в нас готова. Зараз трішечки краєчки тут приберемо, підмітимо просто віничком стежку, і буде охайно, і вже ця грядочка в нас буде готова. Горошок посіяний, як тільки стане тепленько, він одразу дуже швидко сходить. Він любить прохолодну погоду, вологий ґрунт, ну і сходить досить непогано. Привіт, друзі, ще раз. Вже наступний день, сьогодні двадцять сьоме березня. Приїхала на дачу, <clears throat> приїхала сама, трішечки сіла перепочити, випити чашечку кави. Дуже подобається мені ця чашечка, бузок такий яскравий, лаванда, всі квіти, які я люблю. Так, роботи в мене сьогодні багато, тому що приїхала на автобусі, машина, на жаль, зараз в ремонті віддала. Так що чекаю, коли її зроблять, і поки що їздимо на автобусі. Донька також сьогодні зайнята своїми справами. Я приїхала на дачу. Так, що я буду сьогодні робити? Які в мене плани? Ну, планів, як завжди, багато. Перше, це хочу вкорінити смородину чорну. У батьків взяла ось такі гілочки. Зараз вам нагадаю, як я її вкорінюю. Вкорінюється досить легко і завжди, ну, багато в мене кущиків, роздаю їх або трішечки продавала навіть. Так, перше, за чим обов'язково слідкуємо, щоб гілочка була жива, здорова, тобто, щоб всередині не було скляниці. Як я вам показувала, що буває серединка чорна. Це в мене трішечки вони завітрилися. Зараз я зріжу гілочку і покажу вам, яка там в неї серединка. Ось подивіться, молоденька, зелененька. Ось таку гілочку можна брати для вкорінення. І вкорінюю, ну, дивлюсь, беру п'ять-шість бруньок. Якщо бруньки от так поруч знаходяться, то беру шість бруньок. Три в ґрунт заглиблюю, три зверху. Обов'язково зрізаю зверху для того, щоб ті бруньки, які залишаться над ґрунтом, вже вони дали молоденькі гілочки в цьому році. І кущик тоді получиться більш розгалуджений і вже сформований. Ось таким чином шість бруньок, половину в ґрунт, половину зверху. Та гілочка, яка залишилась, також зріжу їй верхівочку для того, щоб вона також розкущилася гарно. Зараз вам покажу, як я вже поставила на вкорінення смородину. Ось так, беремо молоденькі гілочки, ось цю стару, яка вже здерев'яніла, їй, мабуть, років три, так, по зовнішньому вигляду, я її брати не буду. Ось ще одна, також дивимося, якої довжини гілочка, десь вона сантиметрів тридцять п'ять, мабуть, навпіл її розріжу і буду вкорінювати. Якщо буде багато, ну, восени запропоную вам, може комусь буде цікаво придбати у мене, тому що яка в мене смородина, ви бачили, багато разів про неї розповідала, не буду на ній окремо зупинятися. Далі буду Висаджувати сьогодні цибульку. Придбала ось так небагато, буквально тут скільки, триста сорок грамів тиканки для того, щоб вона була гарна. І е, буду одну грядочку використовувати. Спочатку посаджу тиканку, точніше ближче до кінця грядочки, до паркану, а попереду грядочки посаджу ту цибульку, яку я зараз вирощую в квартирі з насіння. Досить непогано виглядає ексібішн в цьому році, хоча і зійшов рідко, але ті рослини, які зійшли, дуже такі міцні, гарні. Цибуля і тиканка, і та цибуля, що з розсади, вона не боїться прохолодного ґрунту, прохолодної погоди, навіть приморозків нічних не боїться. Тому буду зараз висаджувати. Підготовлювати грядочку буду так, як готувала для морквочки, тільки не буду додавати пісочок. Я вам нагадаю, зараз додам відео, як я готувала. Так само буду і для цибульки. Посаджу також на грядочку поруч з морквочкою, щоб вони одна одну захищали від морквяної мухи цибулька і від цибулевої мухи морквочка. Саджати буду за допомогою ось такої саджалки. Зараз вам її покажу. Також нагадаю, я її не раз показувала, це мені зробив чоловік. Е, нагадаю її розміри. Ось тут вісімдесят сантиметрів завдовжки, тому що це ширина моєї грядочки. Глибина десять сантиметрів і відстань між ось цими колишками п'ятнадцять сантиметрів. Дуже зручна штука, робити одночасно кілька луночок, і луночки, рядочки всі рівненькі, гарні, охайні получаються. Саджаю за її допомогою цибулю, часник, цибулю і тиканку, і цибулю з розсади також саджаю за її допомогою. Зараз вам покажу, як я буду нею користуватися. Це мені чоловік зробив вже її три роки тому, взяв ось такий куточок, взяв трубку, але можна все це зробити з дерева, ну, з того, що у вас є. Це звичайний держак від плоскоріза, був в мене плоскоріз, але я ним не користувалася, чомусь не склалися в мене з ним відношення. Можна і ось це зробити дерев'яне, і ось ці кілочки також зробити дерев'яні. Просто слідкувати, щоб вони не розвалилися, тому що я її ставлю в ґрунт, наступаю повністю ногою, тобто всю свою вагу на неї прикладаю, і тоді одночасно ось такі рівненькі і гарненькі получаються в мене отвори для цибульки. Так, після цибульки ще хочу посіяти в теплиці, взяла своє насіння помідорів, торбинку червону і торбинку рожеву. Так як в цьому році вони погано в мене зійшли, вони повинні бути в мене в теплиці, але вони, ну, я вам показувала свою проблему з помідорчиками для теплиці в цьому році. Причому, ну, це якась загадка. Для теплиці пересівала кілька разів, як вам вже казала, не сходять і все. Ті, які посіяла для відкритого ґрунту, Вони більш-менш непогано зійшли. Тому я хочу зараз висіяти торбинки, і щоб, якщо в мене буде зайве місце на вулиці, я хоча б посаджу їх на вулиці, тому що червона торбинка взагалі супер-супер сорт, тому що він і смачний, і товстостінний, і для консервації, для томатопродуктів. Ну, для консервації не дуже, тому що він досить великий помідор получається, якщо ви ріжете, то так. Для в'ялення я навіть його використовувала, класний. Тому хочу в теплиці їх зараз посіяти. Нехай будуть пізніше, я їх потім висаджу у відкритий ґрунт і буду там в мене рости. Ну, зараз поступово буду вам все показувати. Трішки відпочину, гарно на дачі, співають пташки. Знову йшла з автобусу, зупинилася на тій галявинці, де я вам показувала, квітнуть проліски. Хоча я як подивилася, там весь ліс в пролісках, тобто вони розсіваються гарно. А в мене, до речі, в дворі заквітли підсніжники, вони такі біленькі, зараз вам покажу, мені сестра присилала їх з Прикарпаття, вони в Івано-Франківській області живуть, і там саме таких дуже багато. В нас їх мало, рідко можна зустріти, у нас саме проліски в лісах квітнуть, а в них ось ці білі підсніжники, такі гарненькі, такі ніжні. Ну, весна – це чудовий час для, взагалі, для всього, для пробудження після зими, після похмурих і таких холодних днів. Гарно на дачі, гарно на вулиці, гарно в лісі, класно. Ну, але ж робота не чекає, продовжуємо працювати. Грядочку майже докопала і тепер додаю добрива. У мене є ось такий компост. Подивіться, скільки тут червоних черв'яків. І буде дуже гарна, і дуже багато корисних поживних речовин. І є в мене курячий послід, тому потроху буду додавати. Багато не можна, щоб не попалити. Я взяла сюди дві баночки десь. І сюди взяла таких два гарних великих відра компосту. Зараз все гарно перемішаю і буду розкладати на грядочці. Грядочку підготувала, і ось тепер як я роблю. Ось так поставила, ногою придавила, потім трішечки відступила і знову поставила. Ну, трішечки, це сантиметрів десять. І для звичайної цибульки достатньо. Коли будемо висаджувати ексибішн, будемо відстань робити більше, тому що для того, щоб ексибішн виріс великий, то йому повинно бути достатньо простору, достатньо поливу і досить багато поживних речовин він потребує. Ну, інакше він виросте просто звичайною, досить крупною такою, величенькою, але не кілограми, не дев'ятсот грамів.
Мені в цьому році хочеться спробувати саме таку велику виростити. Ось таким чином. Ось так поставила, притиснула і одразу рівненькі, гарненькі луночки отримаємо. Ось так виглядає. Зараз тільки вкладу туди цибулинки і все. Досить швидко це все виходить. Можна зробити ближче, посадити ось так один рядочок до іншого. Якщо ви не хочете отримати велику цибульку, наприклад, вам зручніше з маленькою потім щось робити, то просто робіть ближче ці отвори. Зараз розкладу, грабельками зарівняю і потім влітку буду мульчувати обов'язково. Коли з'явиться в мене мульча або солома може буде, трішечки мені тато привіз, подивлюсь, якщо від розсади трішки залишиться соломи, замульчую соломою. Якщо ні, може тирсою, може скошеною газонною травою, але цибульку обов'язково також мульчую, як і всі свої інші культури. І ось так, я зараз пів грядочки посаджу, а пів грядочки залишу на розсаду. Я думаю, мені достатньо буде пів грядочки для розсади. Все, цибулька посаджена. Ось відгородила, так сказати, кілочками, щоб потім не забути, де закінчилась та цибулька і де саджати розсаду. І ось так буде. Так, підмила стежки і все, порядочок і красота. Ну що, можна сказати, що три грядочки на цей рік в мене вже оброблені. З морквочкою перше сюди досіємо, потім на початок бурячок, з цибулькою, друга вся буде цибулька, висадимо потім розсаду. І там третя з горошком грядочка. Ось так поступово і перекопую, підготовлюю грядочки свої до нового сезону. Були коментарі, що важко копати і навіщо взагалі ці грядки. Ну, по-перше, мені дуже подобається. На мій погляд, це дуже естетично виглядає і доглядати за ним не потрібно одразу. Наприклад, заїхав трактор, виорав, і потім потрібно все посадити, поки воно не засохло, поки груди такі не утворилися, потрібно город обробити. Я ось так одну грядочку, другу, третю прокопала і гарно, і поступово все воно робиться. До того ж, тут грядочки набагато менші, ніж в мене були. В мене були дев'ятиметрові грядки і з одного боку від стежки, і з іншого від стежки. Тут в мене по цій стороні декоративна зона, по цій стороні город. Хочу вам сказати, що все одно всього достатньо і на консервацію, і влітку поїсти, і насіння зібрати, ви бачили. Ось так виглядає мій часничок. Я його підсипала сечовиною. От придбала коли для газону і вирішила також присипати, щоб був гарний часничок, не жовтіли кінчики. Ну, я вже вам казала, що обов'язково навесні часничок потрібно підживити азотним добривом, тому що можуть, може бути недостатньо азотних добрив, враховуючи, що він вже півроку, кілька місяців знаходиться в ґрунті, він використовує поживні речовини з ґрунту, і щоб він потім був гарний, потрібно зараз йому дати азотне добриво.
Ну і ось на цьому місці, де в мене в теплиці весь день сонечко, я вирішила посіяти свої помідорчики. Трішечки підпушую. Ось вже повилазив пирій, хоча і копала, і вибирала кожну рослинку, але все одно повилазив. Без перекопування поки що тут ніяк. На наступний рік вже, сподіваюсь, копати не буду. Так, зроблю одну строчечку, невеличку, зроблю густенько, посію. Все одно це на розсаду, потім викопаю, якщо гарно зійде, і буде мені де посадити. Проливаю водичкою, водичка у мене з озера, холодна, але нічого страшного, в теплиці воно швидко нагріється все. Так, насіння сію своє, торбинка червона. Червону торбинку ближче сюди до стежки посію. Кажу так детально, щоб і собі запам'ятати, де я посіяла рожеву, а де червону. Тому біля стежки в мене буде червона, а другою строчечкою буде рожева. Сподіваюсь, хоча б тут зійде, тому що мені писали, що насіння гарно сходить, ті, хто в мене придбав. Та й в мене ж інше посходило гарно, до речі, дуже гарний перчик у мене. Помідорчики посаджені, і на сьогодні я свій план виконала. Все поробила. Хочу вам поки що показати клематиси, ті, що в мене замовляли. Ну, хочу вам сказати, дівчатка, дуже ви такі оперативні, так сказати, дуже швидко все замовили. Поки що деякі є гарно вже виглядають. Ось видно, ось видно. Тут рожева брунька також видно, це я вже можу відправляти. Тут червона брунька, тут, бачите, які вже великі. Відправляти буду так, як поступали до мене замовлення, я все по черзі записала і буду відправляти згідно черги. Ну, якщо, може, якісь не вкоріниться, комусь буде недостатньо, то ви мені вибачайте. Не, не очікувала я, що так швиденько ви захочете також мати такий клематис. Тому, ну, вибачаюсь, якщо комусь не дістанеться. Ось і все на сьогодні. Такі були в мене роботи. Гарно вже на дачі. Прокидається сад, прокидається природа після зими. Скоро буде потрібно почистити озеро. Ну, це така велика і важка робота, але потрібно буде її зробити. Тому вам все це буду показувати. Дуже вам дякую, що заходите на мій канал, підписуєтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.